Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись своїм останнім відео про пусті баночки в дві тисячі двадцять четвертому році. В цьому є щось символічне. Позбавлятися чогось старого, входити в новий рік з чимось новим, чи просто очищеним. В цьому є щось особливе для мене, і я завжди намагаюся позбавитися всього старого, повикидати все, що не потрібне, для того, щоб війти в новий рік з якимось очищенням. Тому мені було важливо зняти мої пусті банки до завершення дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю їх в новорічний день, тридцять першого грудня, тому що банок в мене багато, і я хочу пошвидше від них позбавитись. Тому, якщо вам подобається таке відео, продовжуйте дивитись. Кольору мого волосся я завдячую а, хні, якою я час від часу пофарбовую своє волосся, пофарбовую, фарбую, <laughs> офарбовую, не знаю, своє волосся. Це бренд Syria Brazil. І час від часу я люблю тонувати волосся для того, щоб надати йому чи іншого вигляду, чи спробувати якісь нові кольори на собі. В мене є кілька сідих волосків, які в мене особливо знаходяться ось тут на скроні, де, звичайно, їх саме більше видно. Але вони мене не так сильно хвилюють, мені просто стало цікаво попробувати щось інше. До того ж, в цієї хни дуже хороший зволожуючий ефект, тут дуже багато масел, і це доглядовий ефект, який мені дуже подобається. В мене це відтінок Golden Brown. Я б не сказала, що він такий золотий, ем, чи з теплим підтоном. Побачимо, як на камері це буде виглядати. В житті він виглядає просто коричневим, трохи темнішим, чим мій кольор волосся. Але якщо вам цікаво спробувати якісь на собі різні кольори, в здоровому варіанті, не пересушити, не знущатися над своїм волоссям, це воно для мене зараз. Я зараз взяла ще кілька різних відтінків спробувати. І також мені подобається, що цей колір не тримається вічно. Якщо вам хочеться, щоб колір тримався увесь час, то це не для вас, цей колір вимивається, відповідно, хна. Тепер підемо по догляду. Почнемо, напевно, з... З чого почнемо? З догляду за волоссям, давайте. Закінчила я ось таке масло для волосся від O G X. Це кокосове масло, яке я наношу на довжину волосся перед миттям. Для того, щоб мій шампунь не висушував всю довжину, для того, щоб він не впливав негативно на мою довжину, яку не потрібно мені пересушувати, я її захищаю таким чином. Це дуже жирне масло. Я повернулася до нього зараз на зиму, але я його не рекомендую для тих, в кого волосся тонке і е, більш таке слабке. Навіть мені важко його вимити з волосся, хоча в мене дуже сильні очищуючі шампуні. Раз ми заговорили про волосся, давайте я розкажу вам про ось цю маску від Єва, по-моєму, називається Єва ен уай сі. Це такий бідоніще Therapy Session Hair Mask. Тут ніби мало бути масла і всяке таке, тут п'ятсот мілілітрів. Він Пахне косметикою, але це дуже посередня маска для волосся, хоча тут великий об'єм і вона бюджетна, я не побачила великого результату, я не побачила результату, який продовжиться деякий період часу. Я не люблю такі засоби, які просто розгладжують волосся для розчісування, мені потрібно більше, тому я її не повторю. Також я закінчила The Inkey List, саліцилову кислоту, яку я наношу на коріння перед миттям е, волосся. Тобто в мене така рутина: це йде на коріння, це йде на довжину. <laughs> І тоді я таким досить агресивним шампунем це все вимиваю, щоб прочистити шкіру голови, і моє волосся, і моя шкіра голови в особливості не була такою здоровою ніколи, напевно. Саліцилова кислота добре прочищає ваші пори, очищує їх, так само, як ми використовуємо кислоти на шкіру обличчя, так само я люблю використовувати їх на шкіру голови, особливо якщо у вас ем, шкіра голови схильна до жирності. Це дуже добре для того, щоб позбавитися різних ем, масел, які затримуються, не масел, як це жиру, які затримуються в шкірі голови і не дає волоссю бути здоровим, добре рости і порам дихати. Останні засоби по догляду за волоссям. Я вже була на мілі, дістала свої <laughs> мініатюрки від Christophe Robin. Коли вже підходили новорічні свята і розпродажі, я діставала вже все, щоб позакінчувати якомога побільше. І вже перед останніми <laughs> в мене були ось ці travel size. Я переважно беру за travel лише коли вже в мене немає повнорозмірних шампунів. Це дуже непоганий очищуючий шампунь. Мені більше подобається все-таки їх шампунь з сіллю. Він такий сольовий, ніби скрабовий. Він досить агресивний, він не для всіх, особливо якщо у вас пофарбоване волосся, можливо, це не для вас. Але я люблю так добре відмити шкіру голови. Мені сподобались ці шампуні, але я не вважаю їх моїми улюбленими за те, що вони роблять. Можна так само купити шампунь від Pantene, шампунь від Dove, очищуючий, і вони набагато бюджетніші, роблять те саме. Але що, до речі, цікаво було в цьому шампуні, він такий був як е, грязьова маска. Коли ви в минулому, не знаю, ви, напевно, також робили, я робила, принаймні, <laughs> в минулому ці грязьові маски на обличчя, воно от саме такого брудного зеленого кольору. Але цей ефект не затримувався на волосі, він спокійно собі вимивався. Тепер пішли по догляду за шкірою обличчя. Саме перше, що кидається мені в очі, це саме великий тут засіб від Clean It Zero Vanilla Co. Це очищуючий засіб для обличчя. Ви, напевно, його знаєте, це корейський бренд і це Jumbo, величезний-величезний е, засіб, тому що це в мене така Ем, робоча конячка. Це засіб офігітельний. <laughs> Він не має запаху, він посередньої консистенції, не занадто жирний, не занадто ем, легкий, навіть в плані таких засобів, він не стікає між пальців. Я зараз перейшла лише на такі засоби такого формату твердого, тому що мене задовбало гратися е, з різними ем, маслами, які течуть, і їх потрібно ловити по руках і швидко розподіляти. З такими форматами такого не буває, такої мороки. І мені також подобається дуже результат. Він бюджетний, він змиває все, він не затримується на шкірі, він не жирний. Е, Причудовий результат. Єдине, що від нього немає якогось дуже ем, спа-ефекту. Я зараз використовую інший засіб теж корейського походження такого плану, і він набагато приємніший. В ньому є запах, він більш кремовий, в ньому є якийсь такий ефект спа і догляду, ніби ви робите якусь дуже важливу для себе рутину. Але якщо вам таке не цікавить, якщо вам потрібно швидко все змити, це воно. І як я це кажу завжди, мені не потрібно щось дуже-дуже незвичне, головне, щоб працювало. Тонік, який в мене закінчився, це скоріше не тонік, а есенція, щось тут потекло, фу-фу-фу. Це <laughs> тонік від Rovectin. Це один з моїх улюблених есенцій. Rovectin Clean з лотосом. Я люблю дуже Rovectin, це корейський бренд, який нічого не вигадує, він просто працює. В нього дуже мінімалістичні упаковки, немає ароматів, і він просто працює. Це зволожуюча есенція, в якої була така трошки в'язка текстура, як на есенцію. Вона рідка, звичайно, але вона в той же самий час і в'язка. Якось важко це пояснити. Але мені подобаються такі текстури на ранок. Я люблю такі засоби використовувати під мій догляд і таким чином зволожувати шкіру а, і не перебивати нічого, що йде після нього. Також я закінчила два міста, також корейські. Один з них це Seori's Falling into the Rose, це двохфазний міст а, з маслом троянди. Я люблю такі, а, і аргановим маслом тут написано. Я люблю такі місти використовувати перед сном, чи коли мені потрібно додаткове зволоження шкіри. Мені подобається такий злегка ем, жирнуватий ефект від цієї троянди, і на зиму я такі засоби дуже люблю. І мій постійний улюбленець це Calming Moisture Mist від бренду Pyunkang Yul. Це засіб міст, який я використовую під любі мої догляди, коли мені треба зволожити шкіру чи зробити її більш зволожено мокрою, для того, щоб я нанесла якісь подальші засоби для догляду. Я люблю свій догляд наносити завжди на вологу шкіру, не на суху. Він так працює краще, проникає глибше. І мені тут в цьому місті дуже подобається розпилення. Воно дуже таке м'яке, дуже дифузне. І в мене таких містів вже два.
<laughs> Тому, чи навіть три, в мене ще один закінчується, і в мене вже є два, які я придбала заново. S P F швидко пробіжусь, я знаю, що це не дуже цікава тема, але це дуже необхідна тема для здоров'я вашої шкіри. У мене закінчилось їх два. Перший це Isntree, мій улюблений S P F з гіалуроновою кислотою. Він легкий, він ем, нежирний, він такої водянистої консистенції, що мені подобається, тому що через цю водянисту консистенцію він не затримується на шкірі якимось жирним, липким, незрозуміло чим. І е, в мене вже стоїть ще один такий тюбик. Я люблю ці засоби на теплий період року в особливості. І ще один S P F – це Supergoop Unseen Body Sunscreen. Це S P F сорок, який мені прийшов в подарунок з покупкою. Я його просто використала на обличчя. І скажу, що є різниця між Body і S P F для обличчя з цієї лінійки. То S P F для обличчя я дуже люблю. І зараз він, до речі, на мені, тому що я люблю його використовувати як два в одному, як S P F і як базу для обличчя. Він такий силіконовий, і на нього дуже класно і м'яко лягає макіяж. Supergoop, оцей Body S P F я б не рекомендувала. Він, по-перше, жирнуватий, незрозуміло чому. Він, ем, звичайно, не для обличчя. <laughs> В принципі, я його не мала наносити на обличчя, але я подумала одне й те саме, чому б ні, коли я його закінчу для тіла. І я не думаю, що цей ефект був би приємний на шкірі, ось цей ефект жирності. На обличчі ж е, макіяж не сидів на цьому S P F дуже добре, я помічала, що він як ніби трошки їздив, особливо це було помітно по тіням. Тому, звичайно, я не рекомендую використовувати S P F для тіла на обличчя. <laughs> Хоча в теорії це має бути одне і те саме, незрозуміло, для чого е, придумувати S P F для різних частин тіла, але бувають винятки. Просто цей не один з них. <laughs> Засіб, який мені на диво не сподобався, це двохфаска від Sephora. Це їх Waterproof Eye Makeup Remover, це засіб для зняття макіяжу з об... не з обличчя, з очей. Можна, звичайно, використовувати цей засіб і для обличчя, але цьому немає необхідності, як на мене. Я думала, що це буде мій аналог бюджетний моєму улюбленому засобу у двохфасці від Lancome by Facile. Ні, навіть близько не стоїть. Я думала, ну двохфаска — це двохфаска, ніби і в Африці двохфаска. Ні, не одне й те саме. Я купила цю мініатюрку в Парижі, тому що в мене закінчився мій засіб для змиття макіяжу від Lancome. У мене з собою була мініатюра Travel Size, і він закінчився. У мене буквально залишалось три дні в Парижі, я при, е, придбала ось цей засіб і була неприємно здивована. Добре, що я не взяла повнорозмірний варіант, який я збиралась брати. І добре, що спробувала цю мініатюрку, більше її не куплю. А чому вона мені не подобалась? Тому що вона погано змивала макіяж і неприємно відчувалась на очах, ніби пересушувала повіки. У мене таке дуже рідко трапляється. Ем, Тому потрібно мене насправді дуже сильно дістати <laughs> негативно, щоб я щось таке сказала про двохфаску, тому що вони переважно роблять свою справу однаково, але, як виявляється, ні. Лаки, які я викидаю, лаки для нігтів, один з них я закінчила. Ура, ура! Це мій лак від Morgan Taylor. Професійний лак для нігтів, тут написано в відтінку Perfect Match. Це був, як бачите, такий а, сірувато, холоднувато, з таким легким фіолетовим переливом лак. Мені дуже тут подобалася щіточка. І, як бачите, воно ще виходить, але якщо я захочу ще на один манікюр тут нашкрябати від сили, він почне в мене пузиритись. А ви знаєте, коли вже лак пузириться, все, прийшов йому кінець. Я використовувала цей лак принаймні вісім років він в мене був, і лише останній рік він помітно почав густіти, і я вже його намагалась закінчити, але він мене дратував цією пузиристістю. Лак, який я використовую увесь час, це Double Duty, це моя база, це мій лак поверх декоративного лаку. Сьогодні він також на мені, просто не ця упаковка. Переважно він загустіває десь з середини, і я тоді вже купую новий, тому що тут його занадто багато на ту кількість, яку мені потрібно, і під кінець, звичайно, вже неможливо ним користуватись. Я дуже нетерпелива з лаками, якщо вони починають псуватись, густіти, довго сохнути, я вже не можу. Вони починають мене дуже сильно дратувати, і я хочу від них позбавитись відразу. І оскільки я вже перебирала свої лаки, я вирішила позбавитись від ось цього лаку від ейч енд ем, до речі. <laughs> Цьому лаку вже точно більше, ніж вісім років, тому що я в ейч енд ем не шопилась, принаймні в плані б'юті, як мінімум вісім років. Я ще купувала цей лак, коли ем, жила в Україні, а це було вісім років тому, вісім з половиною вже. <laughs> Тому ми знаємо, що цьому лаку пора йти. І до того ж мене не дуже тягне е, на такі глітерні лаки більше. Мені дуже подобаються вони зовні, вони дуже гарні, симпатичні, але я таке просто дуже рідко зараз ношу. Це, до речі, був глітер Nail Polish, тут написано. Чи є тут якийсь відтінок? Silver. Срібний а, глітер. І, до речі, я його використала більше половини, ви бачите. Так що він прожив в мене хороше, здорове, щасливе життя, я так сподіваюсь. Серум, який в мене закінчився, від The Ordinary. Це мультипептидний серум, він такого синього фіолетуватого кольору. Ось тут видно трошки. Мені подобається цей серум на теплий період року, і він дуже класно підсвічує шкіру. В ньому є якийсь такий ефект здорової шкіри, коли ви його використовуєте знову і знову ем, підряд. Цей ефект помітний. І свіжа така шкіра стає і підсвічена, і здорова, і така, ніби ви напились багато води і з'їли увесь салат, <laughs> який там був. Ем, і їли його не один день.
Тому рекомендую цей серум, якщо ви придивляєтесь до бренду The Ordinary, тому що на даний момент це єдиний засіб від цього бренду, який мені подобається. Все, що я пробую від них, поки що для мене посереднє. Засіб для губ у мене закінчився. Це а, такий бальзам помада в стіку від Estee Lauder. Це помада, яка називається Pure Color Envy. І я його носила просто як бальзам для губ. Ось там я навіть все виковиряла, все, що могла, і тут уже пластиковий цей стопор. Ця помада була такого трикутного, трикутної форми, тому під кінець було важко нею користуватись, тому що з однієї сторони вже не було помада, з другої сторони вона ще торчала, і так якось було дивно наносити цю помаду на губи, але подивіться на цю кришку. Магнітна кришка, дуже хороший бальзам, симпатичний колір. Чи це найкращий бальзам моєї колекції? Ні. Чи я його закінчила з задоволенням? Так. Чи куплю його знову? Ні. В мене є цей бальзам ще в такій в тюбіковій формі, як блиск для губ. Спочатку закінчу той, і тоді прийму рішення, чи ця лінійка взагалі для мене. В них ще, по-моєму, є нічний там блиск. О, все, що закінчилось під кінець, це мої мініатюрки. Цього року я намагалась закінчити більше мініатюрок, більше тревелів, для того, щоб вивести їх зі своєї колекції. Тому покажу їх зараз. Перший з них це Lancome Genifique, це крем нічний для, хотіла сказати, очей, для обличчя. А, мені дуже сподобався цей крем, він, як вся серія Genifique, мені підходить. Я взагалі люблю усі засоби з цієї серії. Я ще не пробувала нічого, що мені не підійшло. Я ще також хочу спробувати Clarifique. А, але якщо говорити про цей крем, він насичений, він не занадто жирний, не занадто легкий, і після нього шкіра насправді ось якась здорова. Якщо ви знаєте серум з цієї лінійки, то ви розумієте, про що я говорю із кремом. Я б придбала його в повнорозмірному варіанті, просто зараз в мене є чим користуватись. Дві мініатюрки крема від It Cosmetics Confidence in a Cream. It Cosmetics цього року для мене стали взагалі відкриттям в плані їх догляду. Я перепробувала багато засобів в мініатюрках і різних семплах і зрозуміла, що варто звернути свою увагу мені на ці засоби, тому що мені сподобалися більшість з них. Не всі засоби, але більшість. Я спробувала майже всі креми, деякі серуми, і скажу, що на якомусь розпродажі я б їх взяла. Якщо говорити саме ось про цей крем, він дуже насичений по своїй текстурі, але мене здивувало, що він не жирнив мою шкіру, він добре поглинався і він е, добре підходить для тих, кому не підходить багато кремів. Він з тих кремів, які не викличе ніякі е, побічні ефекти на шкірі, не буде якимось незрозумілим, під нього не потрібно підстроюється, він просто робить свою роботу. І крем здивування – це Sunday Riley Ice. Це крем з церамідами, який мені дуже сподобався, незважаючи на свою дуже таку в'язку текстуру. Він е, насичений, він е, З тих текстур, які майже хочеться розігріти в руках перед тим, як наносити. І я думала, що все, це не для мене, як тільки я вперше його нанесла, але щось мені в ньому сподобалось. Чи моя шкіра більше хоче вже таких жирненьких засобів? Коли шкіра більш подразнена чи суховата, такі креми – це саме те. Я майже його придбала на знижках недавно, але вирішила не розходитися, тому що я переважно купую занадто багато кремів, а потім користуюсь ними роками. І останній засіб – це мініатюрка, яку я закінчила буквально на днях. Це засіб для вмивання обличчя від Neutrogena Hydro Boost Water Gel. Це гелевий клензер для шкіри, який мене дуже вразив тим, що він ніжний, делікатний, не пахне, і він добре справлявся з очищенням шкіри. Я чула, в принципі, дуже багато хороших відзивів про цей засіб в минулому. Рада, що мені попалась мініатюрка, і е, я б її придбала, тому що це бюджетний дієвий засіб, який працює для всіх і в любі сезони. Мені подобаються такі засоби на кожен день, особливо на використання зранку чи в якихось таких польових умовах, коли хочеться чогось більш делікатного і ніжного для шкіри. Ось усі мої пусті банки. Все пусто. Я дуже хотіла увійти в новий рік без сміття. Я зніму велике відео про всі мої пусті банки за дві тисячі двадцять четвертий рік, підведу результати того, що я закінчила більше всього в різних категоріях. Я люблю такі е, конклюзивні відео для того, щоб підвести якісь результати того, що я використовую, щоб показати, скільки косметики в мене йде за рік. Це переважно понад сто банок. А в минулому році це було, по-моєму, сто двадцять п'ять чи трошки більше. Побачимо, що буде цього року. Слідкуйте за відео. Як завжди, я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимося в новому році.